Ці монети були заслабовані в Німеччині, в Мюнхені, в компанії NGC. А вам потрібно, ну, якщо у вас є можливість їхати за кордон, ви просто там берете їх з собою, їдете в Мюнхен, записуєтесь в цю компанію, здаєте ці монети і потім через плюс-мінус 2 місяці приїжджаєте, їх забираєте. Якщо ви не можете виїхати, як більшість українців призивного там віку, да, чоловіків, так як і ми, в принципі, то вам потрібно когось попросити з людей, які їздять туди. І вони відвезуть і здадуть їх, потім вам їх привезуть. Типу, зараз ми для себе бачимо тільки такий варіант, так як я не можу сісти і поїхати, і ніхто там з моїх там з компаній, хто працює, людей теж так зробити не можуть. На жаль, офіційного представника NGC в Україні, ну, немає. Тобто немає такого місця, щоб ви туди прийшли там десь в Київ, здали, і вони відразу там полетіли умовно в Америку і так далі. З часом, я думаю, що ця тема буде, ну, більше розвинута, і представник точно буде. Але поки що, якби, маємо те, що маємо. І якщо ми будемо... Зараз те, що я вам можу порадити, це якщо у вас є ідеальні монети, або ви якби розбираєтеся в стані, то ви краще їх купуйте, відкладайте, щоб вони у вас були. Да, це сумненько, через це якби дуже довго ми цим не займалися, але якби війна не закінчується, нумізматичний ринок розвивається і хочеться якби теж тут якось чимось бути на цьому, скажімо так, в цьому плані корисним. Тому все-таки ми почали цим займатися, але якби, ну, це не так все просто і не так легко їх багато туди переправити, передати, тому що теж є обмеження. Тому поступово якби ми цим всім займаємося. Якщо в нас тільки буде можливість слабувати це в більшому обсязі, то ми відразу повідомимо. Головне, щоб у вас були монети, а вже заслабувати з часом, якби воно вийде.